Друзі, чому я буду видаляти деякі учнів курсу «Швидкі десерти»? Хочу всім нагадати, що цей курс не просто набір рецептів, а повноцінне навчання, де кожен урок і кожен етап мають значення. Я у цьому вкладала весь свій досвід і найкращі авторські рецепти, щоб ви могли навчитися готувати смачний десерт швидко. Але для мене важливо не просто надати вам матеріали, а бачити реальні результати. Я завжди підтримую тих, хто хоче навчитися, хто пробує, експериментує, ділиться фото та своїми враженнями. Але, на жаль, є учасники, які взяли доступ до курсу, але не виконують жодних домашніх завдань, не готують, не діляться результатами, не читають чек-листів. Тому я прийняла рішення видаляти неактивних учнів. Я хочу працювати з мотивованими учнями, які прагнуть результату. Дякую всім, хто активно бере участь у навчанні. Ваше старання – це найкращий доказ того, що моя праця не даремна.